Посилена охорона та пильна увага столиці та найбільших міст України після терактів у Франції пильнують тепер ретельніше. І так триватиме принаймні два тижні. Олексій Сімаков побував на столичних режимних об'єктах і перевірив.
У Києві посилено охорону людних місць та стратегічних об'єктів. Приміром, якщо раніше з початком антитерористичної операції на Сході столичні мости охороняли лише автоматники, то зараз для підсилення тут чергує і бронетехніка. Вісім столичних переправ через Дніпро охороняють мобільні групи спецпризначенців. Броньовані бойові машини оснащено кулеметами. Та нацгвардійці кажуть, їхнє втручання – це вже крайній захід, коли звичайним патрулям самотужки не впоратися.
У нас є підрозділ спеціального призначення, який знаходиться в машині. І ми зв'язуємося з райвідділками, а також з нашими пішими патрулями. Нам передають інформацію, в случаї, в разі, якщо інформація потребує нашого втручання, ми туди являємося.
Окрім мостів, під посиленою охороною також аеропорти, метро, автобусні станції та залізничні вокзали. Приміром, військову охорону залізниці збільшили вдвічі. А ще на варті тут посилені патрулі поліції та бійці Нацгвардії. Кожні п'ять хвилин через гучномовець пасажирів просять бути пильними.
З метою запобігання можливим терористичним актам просимо вас при виявленні залишених без нагляду підозрілих речей або знаходження на території вокзалу підозрілих осіб звертатись до чергового персоналу вокзалу.
Саме на підозрілих пасажирів та кинуті речі найбільше звертають увагу правоохоронці. А ще пильнують урн і непримітних місць, аби туди ніхто не підклав вибухівки. Будь-кого можуть зупинити, аби перевірити документи та багаж.
Перевіряємо такі сумки, які там, ну, важкі сумки якісь несуть, ну, що може бути, ну, в цій сумці. Тобто питаємо, розмовляємо з людьми. Якщо люди нормально себе поводять, ну, є документи, то відпускаємо.
А ще територію вокзалу регулярно перевіряють фахівці-кінологи. Передусім зали для чекання, де багато валіз, та платформи, куди прибувають потяги зі сходу.
Отрабатуємо поїзда, які прибувають із зони АТО, військовослужащих, щоб не привозили з собою там подарки. Собака обыскує вещи пасажирів. Якщо щось на... находить, вона срабатує, садиться возле этой вещи.
Такі посилені заходи безпеки триватимуть щонайменше два тижні. До озброєних бійців у бойовій амуніції в громадських місцях люди ставляться з розумінням, бо чули, Україні оголосили терористичну загрозу.
Ну так, можливо, коли бачиш там людей в бронежилетах, в автоматах, там є якісь певні там відчуття, що щось не так в нашій країні, але в принципі як такої загрози, що зараз має відбуватися терористичний акт, я не бачу.
А що я можу сказати, якщо я з Волновахи? У мене відчуття це вже давним-давно. Страху, незащ- незахищеності. Боюся, боюсь і боюсь.
Олексій Сімаков та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» С Т Б.